Актуальним на даний час залишається питання вакцинації нашого населення. Це і доросле, і дитяче населення. Дитяче населення щепляється відповідно до календаря, затвердженим наказом МОЗ України. Також в цей календар входить і доросле населення. Вакцинація, якій підлягає доросле населення, це вакцинація проти такого захворювання, як дифтерія та правець. На даний час в закладі достатня кількість вакцини. Кожна людина може прийти до свого сімейного лікаря, вияснити вакцинальний статус. І якщо людина вакцинувалася понад 10 років тому, вона має можливість це зробити сьогодні. Також є можливість організовані колективи подати заявку до нас, що вони бажають вакцинуватися, надати кількість людей, які це бажають, ми до них приїдемо і проведемо вакцинальну кампанію. Багато часу це не займає, це не дуже буде відволікати від робочого процесу. Після вакцинації люди можуть продовжити працювати. Захворювання і як від грипу, і як від ковіду є. На жаль, дуже багато останнім часом звертається людей з цими захворюваннями. Також у населення є можливість вакцинуватися від цих хвороб. У нас є також достатня кількість вакцини від ковіда. Людина звертається до свого сімейного лікаря, заявляє про своє бажання вакцинуватися і вакцинується. Тобто в цьому проблеми ніякої немає. Щодо вакцинації проти грипу, на жаль, у нашому закладі на даний час немає такої вакцини, але пацієнти можуть придбати самостійно вакцину в аптечній мережі, прийти в амбулаторію, де задекларований, і вакцинуватися цією вакциною. Всі вакцини, які у нас є в продажу на даний час, вони сертифіковані і пройшли реєстрацію в Міністерство охорони здоров'я. Тобто всі ті вакцини, які на даний час в продажу, вони годні для вакцинації в цьому році. На даний час ми знаходимося в амбулаторії номер 7 Центру первинної медико-санітарної допомоги, знаходимося в приміщенні маніпуляційного кабінету. В цьому кабінеті проводиться щеплення діток відповідно до календаря щеплення, який затверджений Міністерством охорони здоров'я України. Дитина разом з батьками попадає в цей кабінет, знаходиться тут медична сестра, яка бере інформацію, персональні дані у батьків, є спеціальні журнали, в які заповнюються ці всі дані, і мама з дитинкою проходять в цей кабінет. А в цьому кабінеті у нас є холодильник, в якому зберігаються вакцини, які будуть використані протягом сьогоднішнього дня.
І також є у нас сумка-холодильник контейнер, в якому зберігається вакцина. Обов'язково є градусник, де медична сестра контролює температурний режим препаратів, які знаходяться, холодові елементи. Їх щодня замінюють для того, щоб вакцина зберігалася в належних умовах. Також в холодильнику та вакцина, яка знаходиться, контролюється за допомогою як звичайного градусника, так і логера. Логер і звичайні градусники. Два градусника для того, щоб ми могли контролювати і робити поправки. Весь медичний інструментарій, який використовується в процесі щеплення, потім утилізується. В нас є організація, з якою ми заключили договір, і всі медичні відходи утилізуються.
На сьогоднішній день у нас є всі вакцини, які за календарем щеплень ми проводимо. Так як в нас щоденно йдуть прийоми дітей до року і здорових дітей є в ці дні, то в нас щеплення проводиться щодня до 16:30. Діти запрошуються здорові на щеплення, лікар оглядає, мами запитує, чи не були в контакті з хворою дитиною. Після щеплення рекомендуємо на добу залишати вдома, після щеплення не гуляти, особливо в холодну зимову погоду. Якщо буде підніматися температура, давати жарознижуючі згідно дози по віку дитини. Якщо буде місцева реакція, також пропонуємо Бороплюс змастити, ну, більше понаблюдати. Воно поступово набряки, почервоніння проходять самі.